В книзі «Буття» є дві розповіді про створення людини. З першої розповіді найвідоміші ті слова, що людина створена за образом та подобою до Бога, а з другої, що людина створена з пороху земного. А як же проходило створення людини? Чому в книзі «Буття» двічі описується цей процес творіння? Невже це був повтор, щоб нагадати читачам, що вінець праці Господа – це створена людина? Та ні. Розповіді короткі та різні по суті. Вони торкаються двох частин єдиного цілого – духовного і тілесного стану найціннішого творіння Бога. Ці розповіді дають відповідь, що в людині є створене за образом та подобою до Бога, і що є з пороху земного. В тексті книги «Буття» ці розповіді записані в кінці першого розділу та на початку другого. І розділені вони тільки рядками опису про закінчення творіння світу і вихідного сьомого дня, суботи, коли Господь прийняв рішення відпочити. Ось перша розповідь з першого розділу книги «Буття». І сказав Бог: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею». Буття, перший розділ, двадцять шостий двадцять восьмий рядки. Людина була створена і поблагословлена на панування над всім земним. Другий розділ книги «Буття» починається з того, що процес творіння був закінчений. І були скінчені небо й земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. Буття, другий розділ, перший, другий рядки. Далі йде опис, якою була земля відразу після творіння. І друга розповідь про створення людини. Читаємо. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав. І не було людини, щоб порати землю. І пара з землі підіймалась, і напувала всю землю. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її. І стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив. Буття, другий розділ, п'ятий, восьмий рядки.
Звернемо увагу, і не було людини, щоб порати землю. А де ж була та людина, яка створена раніше, за образом нашим, за подобою нашою? В якому світі вона є? <clears throat> Причому на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Тобто людина була створена по образу Бога, але вона не була поселена на землі. Вона була в Божих володіннях, створена як чоловік та жінка. І ця фраза привела до думки, що в першої людини була перша жінка, ще до Єви, ще до того, як був створений Адам з пороху земного. Це породило міфи про загадкову Ліліт, яку назвали першою дружиною Адама. Хоч в книзі буття імені Ліліт взагалі не існує. Це вигадка набагато пізніших міфів. Але яка могла бути перша людина, створена за образом та подобою Господа? Зрозуміло, що це була духовна частина майбутньої земної людини. Чи можемо ми уявити собі душу людини, яка схожа на Бога? Складно сказати. Набагато легше люди зображають Бога антропоморфним, тобто уподібленим до людини. На це звернув увагу ще в п'ятому столітті до нашої ери давньогрецький мислитель Ксенофан Колофонський. Він жив в період розквіту античного релігійного політеїзму, багатобожжя, але був прихильником існування єдиного Бога, якому він давав такі характеристики. Єдиний Бог – найбільший із богів і людей, ні в образі, ні в думках, не подібний до смертних. Бог увесь бачить, увесь мислить, увесь чує. Без зусилля приводить він усе в рух силою думки. Постійно на тому місці, нерухомо, і не личить йому йти чи сюди, чи туди. Ось такий Бог, абсолютно неподібний до смертних, створив людину подібну до себе, духовну людину, яка повинна була панувати над землею. І це була душа людини. Ось тут ми підходимо до другої розповіді про створення. Власне, про створення її тіла. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Тобто з пороху земного було створене матеріальне тіло людини, і через ніздрі її жива душа була переміщена в це тіло. Але душа була створена як чоловік і жінка. Тому, щоб забрати жіночу частину душі, із шматочка тіла чоловіка потрібно було створити жінку. Цим шматочком стало ребро Адама. Ось так з'явились перші люди – Адам і Єва, з одного тіла і з розділеною душею.
В райський сад Едена спочатку був осаджений Адам, і вже в саду була створена Єва. Ще до створення Єви Адаму в саду було надане право назвати всю звірину, худобу, птаство та все повзуче. З цього почалось панування людини на землі. Та й перше застереження, що не можна їсти плоди з дерева пізнання добра і зла, Адам отримав до створення Єви. І був створений Адам, як і його душа, безсмертним. Адже посеред раю було дерево життя, плоди з якого давали безсмертя, і заборони не їсти плоди з цього дерева не було. Але не все сталося, як гадалось. Ось така версія про подвійну розповідь про створення людини з книги «Буття».